Вівторок, перше квітня, на одинадцятому новини в студії Олена Петриченкова. Вітаю. Підписуйтесь на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. До п'яти зросла кількість жертв масованої дронової атаки на Дніпро в ніч проти двадцять дев'ятого березня. У лікарні помер чоловік, який зазнав тяжких поранень. Медики боролися за його життя кілька днів, утім травми виявилися надто тяжкими. Водночас у стаціонарах Дніпра лишаються семеро постраждалих внаслідок обстрілу. А в медзакладах Кривого Рогу після ракетного удару двадцять дев'ятого березня продовжують перебувати троє поранених. Не припиняється і терор Нікопольщини. Ворог атакував райцентр ввечері та на ранок, бив по місту артилерією, безпілотниками. Пошкоджені інфраструктура, адмінбудівля і три приватні будинки. Загиблих і травмованих немає. І вперше від чотирнадцятого березня вночі над Україною не зафіксували ворожих ударних безпілотників. Про це повідомив керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. Водночас у повітряних силах зе ес у повідомляють, цієї ночі збили дві керовані авіаційні ракети. Тим часом продовжується евакуація людей з Донеччини. Цього разу переселенці, які отримали прихисток у Дніпрі, виїжджають до Скандинавії. Люди зізнаються, полишати домівки не хотіли до останнього, але безперервні російські обстріли врешті не залишили їм вибору. Будинки вщент зруйновані, а речі вмістилися в кількох валізах. В яку саме країну попрямували українські біженці, розкаже наша Вікторія Вахрушина.
Я не собиралась виїжджати, думала, з своєї хати нікуди не поїду. А потім прийшлося отак ховатися, де це літало. І серце не видержує.
Із рідного Торецька на Донеччині Тетяна виїхала восени дві тисячі двадцять другого року. Каже, ворог вщент знищив її будинок.
Такий гарний домик.
Такий гарний будиночок, немов у центрі. Тихо все, пряме влучання і ось така купка попелу, і труба стирчить. Все, що нажили за сімдесят років, нічого.
Нічого.
Спочатку Тетяна переїхала в столицю, потім до Дніпра. Останні півроку жінка мешкає в шелтері. Розповідає, швидко потоваришувала із сусідами по кімнаті, а ще чимало часу проводить у парку, де займається скандинавською ходою. А нещодавно волонтери запропонували Тетяні евакуюватися до Фінляндії. І жінка наважилася. Про цю країну, зізнається, чула небагато, але теплі речі з собою прихопила.
Знаємо, що там
Знаємо, що там до іммігрантів непогано ставляться. Знаю, що в них дуже багато людей пересуваються на велосипедах. Кажуть, що там навіть мер їздить по місту на велику.
Разом із Тетяною збирає речі і її приятелька Валентина. Жінка теж з Торецька. В дорогу їх проводжають усією кімнатою, а на згадку роблять спільне фото. Евакуацію переселенців до скандинавської країни організували волонтери благодійного фонду «Схід СОС». Саме вони на вокзалі проводжають жінок до Львова.
До Фінляндії потерпілих через російську агресію українців відправляють вперше. Волонтери розповідають, мають там знайомих, які неодноразово надавали гуманітарну допомогу, а потім запропонували і евакуацію тих, кому через російські обстріли немає де прихилити голову.
Вони дізналися, що не всім людям, котрих ми евакуювали, є куди їхати далі. І потім виявилося, що у них є ну, свої друзі в міграційній службі фінській, і там в міграційній, фінській міграційці є україномовна жінка, котра українка, вона багато років там живе.
До евакуації готувалися декілька місяців. Частина переселенців з Донеччини з інвалідністю, а деяким необхідно було відновити документи.
Чоловіки не можуть виїхати за кордон, якщо їм не шістдесят років, навіть якщо вони мають групу інвалідності, але не зняті з обліку. В цій групі є чоловік, який у нас уже майже два роки, в нього не було жодних документів. Більше того, коли юристи і соцпрацівники полізли в базу Д М С, він там числився як мертвий.
Після тривалої підготовки перші чотирнадцять переселенців мають вирушити до Фінляндії. Укрзалізниця врахувала потреби маломобільних і потяг подали на першу колію. Проїзд за сприяння ОВА безкоштовний. До Львова, а звідти в Польщу переселенців супроводжують волонтери. На відправлення потяга чекає і пані Ольга. Каже, три роки під ворожими обстрілами похитнули її здоров'я. Але якби не російський терор, рідний дім не залишила б.
Ви знаєте, подалі от, від обстрілів. Найголовніше. Три роки вже нас оце так туди-сюди, а зараз почалися ще оці дрони літати, то дуже страшно. Сусідів і нас уже, в мене вже вікна позабивані, вже там і все, стекла побиті.
На пероні зі своїми рідними прощається і пані Тетяна. Каже, вже сумує та трохи нервує перед далекою дорогою.
Щоб все хорошо закончилось. Дорога, щоб удачна була, щоб приїхали, щоб везде нас зустрітили, щоб ми не стояли, язика не знаємо, <laughs> що куди де.
Попереду у переселенців майже дві з половиною тисячі кілометрів дороги. Волонтери у Фінляндії відвезуть українців до місць розселення, допоможуть з оформленням виплат та документів. А проживати там наші земляки зможуть щонайменше до закінчення повномасштабного вторгнення. Вікторія Вахрушина, Андрій Савченко. Новини одинадцятого каналу.
Планували підірвати пікап мобільної вогневої групи. На Дніпропетровщині затримали завербованих диверсантів, які готували теракти. Як тестове завдання від Р Ф двоє чоловіків мали закласти вибухівки під автомобіль військовослужбовців. Пристрій мав спрацювати за допомогою телефонного дзвінка на мобільник. Контррозвідка С Б У зірвала плани зловмисників та знешкодила вибуховий пристрій. На місці виявили близько трьох кілограмів вибухової речовини з детонатором, яку начинили металевими гайками. Наступне, що мали зробити запроданці – підірвати Т Ц К на Нікопольщині. Завербовані диверсанти потрапили у поле зору росіян через телеграм-канали. Обом загрожує до дванадцяти років ув'язнення.
Кинув гранату у дворі житлового будинку. У Кривому Розі поліція затримала двадцятиоднорічного хлопця, який вночі підірвав гранату посеред двору в Тернівському районі. На щастя, ніхто не постраждав. На місце прибули слідчі, зловмисника затримали. Йому вже повідомили про підозру. Їдять мівіну, перуть холодною водою, а миються на роботі. Мешканці будинку по вулиці Галини Мазепи, п'ятдесят сім, місяць без газу. триста п'ятдесят людей – це родини військовослужбовців, переселенців та ліквідаторів ЧАЕС. Багатоквартирний будинок відімкнули без попереджень. І це при тому, що мешканці не мають жодних заборгованостей. Наша знімальна група поспілкувалася з людьми.
Так зручно було, що вода, ой, простите, гаряча завжди була. М, Счетчик стоїть. Зараз, ну, це просто жах якийсь. Е, Купили таку пічечку, зовсім таку маленьку, бо, ну, так як ми переселенці, ну і грошей зовсім, ну, зовсім нема, просто нема. М, Купили чайник.
Аліна, переселенка із Сєвєродонецька, не стримуючи сліз на кухні, демонструє електроприлади, які її родина була вимушена купити через відсутність газу.
Муж працює, син працює. Заварюю просто мівіну, обичну мівіну, тому що я не можу йому нічого. Е, Зварила борщ, я варила, ребята, вісім часов, вісім, вісім часов зварити борщ на цій електропечі.
Помитися вдома також проблема, каже Аліна. Без газу нагріти вдосталь води дуже складно. Так триває майже місяць. Без газу страждають сто двадцять квартир.
Да я знаю, газ,
Я знаю, газ відключили, коли ми гріли їжу.
еду.
Це Дмитро, наймолодший учасник імпровізованого мітингу, на який зібралися мешканці п'ятдесят сьомого будинку по вулиці Галини Мазепи, колишня Софії Ковалевської. Прийшов разом із мамою Марією. Жінка скаржиться, жити у квартирі, де частина послуг залежить від газу, вкрай складно.
У мене дитина з особливими потребами. Ну, викручуємось як. Електроплитка. Був, був навіть випадок, що вимикали світло. Було взагалі важко.
Мешканці скаржаться, газ вимкнули десятого березня без попереджень. Люди навіть не встигли підготуватися і запастися електроприладами.
У мене автономне опалення. Я боліла грипом. Нагріти квартиру не, не, ну, неможливо, тому що електроприбори таки нагрівають. Покупатись неможливо, їсти теж. Ну, от таке у нас положення.
Будинку номер п'ятдесят сім по вулиці Галини Мазепи п'ятдесят п'ять років. Здебільшого там живуть пенсіонери, родини чорнобильців. Люди переконують, вони сумлінні платники і боргів не мають.
Чому під час війни таке знущання над людьми? Оце питання. Чому? У нас є зовнішній ворог, якийсь нас бомбить, у нас горить, у нас стріляє. Чому внутрішній ворог ще більше над нами знущається?
Вони розкрутили оці ось м, гай- гайки. Там щось вони дивились, робили, крутили отут на вентилі.
Ага.
І сказали, там щось їм потрібно, ну, вони зараз не можуть цього зробити і приїдуть наступного дня вранці. Ну, не, мабуть, ще цей ранок не настав.
Голова Ж Б К демонструє пломбу, яка несподівано з'явилася після від'їзду газовиків. Лариса Ляшко каже, ремонтники зі служби сто чотири говорили про витік газу, але жодних робіт із цього приводу не проводилося.
Вони повинні були, коли ставили цю пломбу, якби при мені, вони повинні були скласти акт, де підписуємо як балансоутримувачі газової мережі, і вони, і я. Ну, цього не було зроблено.
Мешканці кажуть, достукатися до представників газорозподільних мереж неможливо. Вже написали купу звернень в різні інстанції, але й досі їм ніхто не відповів. Експерт із комунальних питань Олег Попенко каже, мораторій на відключення від комунальних послуг скасували у дві тисячі двадцять четвертому році, а такі дії газовиків називає стандартною схемою вимагання грошей.
Це відбувається вже давно, це відбувається постійно і, на жаль, навіть поліція не втручається в дії цих газових монополістів. Питання в тому, що за підключення до газових мереж споживач повинен заплатити окремо, а вартість повірки лічильника – все це кошти. А в масштабах області це сотні, тисячі лічильників, роботи і все інше. Це так званий додатковий заробіток для облгазів.
Саме тому Олег Попенко радить фіксувати порушення і направляти скарги до Ен Ка Ер Ка Пе. Тим часом жителі будинку вже звернулися до правоохоронних органів та до юриста.
Написав заяву про скоєння кримінального правопорушення, стаття триста п'ятдесят шість Кримінального кодексу України, самоуправство. Будемо так, рекет в скритій формі. Чого вони сюди приходили? Перекрити газ. Яким спо-, засобом? Звернувшись на сто чотири. Не вони, а звернулись на сто чотири. сто чотири приїжджає, перекриває газ і потім викручують руки. Шість під'їздів. Кожний під'їзд можна перекрити, зробити роботу і на цьому все. Ніхто нічого не робив, скрилися.
Мешканці кажуть, налаштовані рішуче і готові відстоювати свої права у суді. Додають, у їхньому будинку десять родин, чиї захисники зараз боронять кордони нашої країни. За що тоді воюють ці хлопці?
Я знаходжусь на реабілітації після поранення. З одинадцятого числа немає газу в будинку. Ось, відповідно, немає в нас гарячої води, щоб помитися. Ми ходимо з дружиною, з вагітною до родичів, готуємо на електропечі. Я навіть не знаю, що робити в такій, в такій ситуації.
Тетяна Заєць та Денис Єлисавенко. Новини одинадцятого каналу.
І це вся інформація від нашої команди. Підписуйтесь на YouTube одинадцятого каналу, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Побачимось.